Я точно знаю, що ви від мене чекаєте новий анонс з АТБ. Я дивлюся, мої відео набираються більше переглядів і коментарів. Зараз ми будемо йти шукати акції. Акції, дивіться, з 1.05 по 7.05. Вон, дивіться. Ой, йо-моє. Їх так багато, що в мене аж очі розбігаються. Я оце навіть не знаю, що мені купити і на що гроші потратити. А з карткою АТБ це просто неймовірна знижка. Вон, бачите? Ну що, пішліть. Будемо креативно шукати акції. Так, знайшла одну акцію. Томат тепличний 75,89. Був він по 85 гривень. Акція. Ну, бачите, вони такі помідорчики непогані доволі. Ну, ось, бачите, трішки ось репнутий. Ну, серед цього об'єму можна вибрати щось акційне, не гниле, не порчене, нормальне. Далі, що ми тут ще бачимо по акції? Вон редисочка була по 49,95. Ну, взагалі вона була по 48, а стала 39,95. Ценники вони рисують дуже хорошо. Ось вона отака. Гарна. Ну, тут теж можна щось вибрати. Що ми далі йдемо? Огірки. Огірки тепличні, перший гатунок. Ось вони. Тут можна вибрати хоч який-небудь огірочок. Був він по 98, став по 99,89. О, знайшла, дивіться, який здоровий. Ні, такий не хочу, найду інший якийсь. Ой-ой-ой-моє. Ладно, візьму отакий, бачите. Привіт моїм підписникам. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось, бачите, огірок. Вони три помідора вже знайшла. Що мені тут іще треба? Та мені багато чого треба. Будемо шукати і дивитися акції. Так, далі от картопля з'явилася в АТБ. Более-менее нормальна, стара, по 22,89. А була по 20,89. Передивіться мої старі відео, там точно була по 20,89. Ну, доволі така непогана. Така, знаєте, вона на ощуп м'якенька, дуже м'якенька. Я думаю, ми її брати не будемо. Отдельно ще стоїть ящичок з редисочкою такою, знаєте, як переберки, переберки.
По 39,95. Це віддільно ящичок такий стоїть. От зелені багатенько, бачите? Зелені. Ми що-небудь знайдемо. По зелені. Така зелень є. Непогана. Щас ми її провіримо на вес. Ми ж зелень любимо, зелень їсти. Ну, може, хоч тут буде нормально. О, дивіться, оце один єдиний знайшла, що нормально, 102 грама. Ну, це з упаковкою, ця упаковка грамів не 2, а грамів 9-10. Так що тут теж акція потайна, вона там потайна є в АТБ, акція десь є. О, і ще я ось по акції знайшла кекс Київ хліб. Знижка 99,80, а був по 117. А я не пам'ятаю, по чому там я знімала. 400 грамів, ось він, бачите. А чого він іде зі знижкою? Такий кекс непоганий. Може, тут в цьому кексі щось не то пальто. Давайте ми його зважимо, подивимося. Він, мабуть, усохся, давно був випущений. О, дивіться, 442 грама. Бачите? Кекс пасхальний. Ще не всохся, так що можете брати. Вес вас влаштує. Доволі такий непоганий. Це я в другому АТБ ще й хліб мюнхенський. Навірно, він з Мюнхена все-таки. Зараз ми провіримо. Тут 300 грам воно он пише. О, дивіться, 328 грамів. Цю буханочку ніхто не відкривав і не їв. Так що можна брати, можна. Хороший хліб, мюнхенський називається, непоганий доволі. І ось ще якийсь хліб є. 400 грамів. Що це в нас за хліб? Поживний, особливий. Це ж я обично заходжу в АТБ і щось тут вишукую. На чому би зекономить? О, знайшла я його, ось він. Хто з'їв кусочок хліба опять? Пише 400 грамів, вон дивіться. Бачите, 400 грамів. А тут 388. Ну, он контрольні ваги. Ну я ж не можу їх тут регулювати. Це ж, мабуть, роблять співробітники. Ну я ж не працюю в цьому АТБ. Так що ось оцей хліб не беріть, тут не вистачає веса. Хтось покушав.
О, дивіться, знайшла тут курага сушений, то есть абрикос 58,80. Розумний вибір. Оце можна купити, хто буде паски пекти. Доволі так непогано. Акція. І ще ось 36,90 журавлина. Своя лінія теж йде по акції. Це акція. Це ж з сьогоднішнього числа акції почались в АТБ. А, от ще є мігдаль. Теж можете взяти зверху на пасочку положити 31,60. Такий непоганий. 75 грамів, 31 гривня 60 копійок. Оце так. А он ще ізюм. Ой. О, виноград сушений. За 20 гривень можна оце взяти. Така упаковочка йде по акції. Бачите, ще й дата є, коли його з'їсти. Так, хто хоче спекти пасочку, ось мукичка, хуторок. Оце доволі борошно, перший гатунок, доволі непогано, 35,60. Оце борошно можна брати, паска у вас получиться класна. І он скидки на розпушувачі, на ванільку йдуть по гривні 40, по гривні 30. Оце так. Бачите? Так, і ще багато дуже шоколадочок іде по акції. Тут не підступишся. Всі розбирають. Зараз я вам покажу трішки цін акційних на солодощі. Бо тут очередь стоїть. Он, дивіться, Міленіум по 28,60. От такий можете купити. Молочний, білий і чорний шоколад. Лакмі за 33,40 можна купити ще таку шоколадочку. І ось іще з різними там смаками. Це з арахісом, з печивом і молочний. А, молочний без акції 45,80. На молочний вони не захотіли ставити акцію. І на Міленіум, от дивіться, 50 гривень 80 копійок. Так воно ж було по 39 гривень. Оце ще така акція і на Міленіум пішла. Страшні акції. Завітайте в АТБ, і ви будете задоволені і шокованими цінами. У вас навіть будуть очі розбігатися, щоб його ще купити.
По чаям. Он, минутка, дивіться. О, оце акція, минутка, дивіться, 43,90, 41,70, була 54. Чай, в принципі, непоганий, його можна купити цей чай, і він вам буде на слідуючий рік. Оце треба брати. Оце акція, бачите, а ви треба звертати на все тут. Дивіться дуже уважно. Акції йдуть на йогурт Галичина 29,70 виходять. І на Дольче 28,80 з манго. Тільки з манго. А якщо ви берете полуниця банан, це 32,90. Це вже не по акції воно йде. І от ще карпатський йогурт 22,70 чи 29,70. Я вибачаюся. Отакий от йогурт можете ще по акції купити, бачите? Свіжий. Довго ще може в холодильнику стоять. Так, що тут у нас по творогу? Творог по 54,20. Оце акція супер. Он по 58,90. А ось якийсь сир домашній білоцерківський 68,30. Це класна акція. Нова. Нова акція. Сметана. По сметани акції закончились. Ні, акції залишилися, сметана закончилась. Ну нічого, її підвезуть. Ось по 40 гривень 90 копійок. Так це й без акції. Вона так і стояла он 3 дня назад. До 6.05. Ця акція стара. Ну, він непоганий, оцей президент. Я такий беру, мені подобається. Що ми там ще? Он молоко 39,70. Просто наше йде по акції. Вон воно, одне воно там стоїть, його і не достанеш. Наверно, хтось собі його туди поставив. На що вони так ставлять, якщо люди маленького росту, як вони достануть те молоко? Аж ніяк. Це пригать треба чи стрімянку брати. Точно, треба попросити стрімянку або співробітника, щоб достав. Так, не достану я те молоко, нікого тут немає. Возьму я оце ось ферма. Молоко 2,5 жирності, 44 гривні 20 копійок. Доволі непогане. До 7.05. Оце хочеться щось такого молочного.
Дріжджі, дивіться, по 12,60. Ой, блін, дивіться, дріжджі, дріжджі. Дріжджі розібрали. Це, мабуть, это, всі кинулись самі пекти паски, бо такі ціни здорові, що проще дешевше, по-моєму, самому спекти ту паску. Ну, кажуть, що вони непогані, оці львівські дріжджі. Ну, вони без акції, 12,60. До 4.06. Бачите, розібрали. Ну, я маю надію, завтра ще привезуть, навіть може сьогодні вечором. Що тут по вершкам? По вершкам немає акцій. Все дорого. Нема тут акцій. Апельсин по акції 42,95. Це акційний. Бачите, люди розбирають те, що по акціям. То по акції. Зимою він стоїв по 50, а літом по 45. Горошок 38,40. Чи 38,70, я вибачаюсь. 38,70. І кукуруза, дивіться, 38,70. Це від своєї лінії. А от дивіться, 38,90 делюкс, а ця смачніша. І верес по 37,20. Щось упало, не знаю що. То не у мене. Що тут у нас по олівкам? Олівки. О, дивіться, олівки 52,50. Так вони і так стояли. Це вони просто ценник такий нарисували. Тут акції немає, повірте мені. Он за 35 гривень. Тоже типа по акції. Ну, он були ще по 23 гривні товари в дорозі. Їде десь. Ось був олівки, бачите, своя лінія, можна в друге АТБ піти і купити, а то товар в дорозі. Це що, треба бігати по всім АТБ, щоб купити олівки? Вам покажу, мене люди це люблять таке дивитися. От дивіться, для діабетиків товар 72,90. Да, бабушка з пенсією 2,5 тисячі з цукровим діабетом може собі купити дуже багато, дозволить таких конфетів. Ну, разве що оцю цукерку одну купити, і то подумати треба. Солодка стевія 138 гривень. Фруктоза по 91,60. Ой, ё-моё, какао з молоком, ото що типу. Ось теж йдуть цукерки. Це ж для діабетиків 61,20.
І Марія теж йде на фруктозі. Боже, очі, очі, очі розбігаються, не знаю, що й оце купити. А шоколад, дивіться. От зробили б оце на Великдень люди, які у кого діабет. Не, спеціально для покупців АТБ. Це як? Спеціально для покупців АТБ. Шоколад чорний. А, понятно. Це теж для діабетиків. Це вони вже такий голубий ценник. А, і ось іще є 18,80 отака от цукерочка. Ну, це не дуже айс, вона, я вам чесно скажу. Це таке, що попало шоу. Так, що я вам тут по яйцям скажу в АТБ? Ну, яйця ми красить будемо. Гривня 99, і їх багато, вони там он. Вони там є, їх багато, їх не вспіють розібрати. Що там з яйцями яєчного бума в нас якось і немає. Ну, а якщо вам захочеться рибочку купити смачну, он можна купити за 307,90 Норвел. 240 грамів. Оце ви можете отак от взяти, ось, бачите, купити отакий кусочок. Бо по 150 уже закінчилося. І, о, ще й червону ікру по 189,90. Наша Пасха, що Новий год. Там он людей на касі море. Як вроді в последній день. Всі щось біжать, біжать, метушаться. А он, дивіться, які класні штуки он поставили. Оце непогано. Такий, типу, кошик. По акції, бачите, 129 гривень. З оцим чуваком, навірно, воно. Ну, тут таких багато. От бачите, ряд такий, отут де морожено, заморозка стоїть. Вон крашанки, набір пасхальних прикрас. 34,90. І формочки ви можете купити. Зараз я вам скажу, що це тут за формочки. На 300 грамові пасочки, бачите? Такі формочки. Ну, в Аврорі їх можна купити по 5 гривень, так що я вам не советую їх тут брати. Бачите, як тут? Ну, красиво, красиво зробили. Тут нічого ти не скажеш і ні до чого даже придраться. Вон, бачите, 29,90 набор оцих штук. 5 штук. 5 штук 29,90.
Так тут, мабуть, більше. Може, воно якось. А, це отакий набор, коротше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так тут їх шість. Шість. А пише п'ять штук, а їх шість. Ось дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. І ось шоста. Опасно тут щось брати, бо на касі як проб'ють, ти аж злякаєшся. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Так, сир. Сир м'який золотий резерв 42,90. Йде по акції, бачите ось. Отакий сир 42,90 йде. Моцарелла доволі такий непоганий. По акції. Так що можна брати. Сир м'який преміум фета 45,90. Ну, це така акція. Це сир взагалі на любителя. Хто його любить, той і бере. Ну, з жадності нема смисла його брати, не накупишся. О, сирочки, дивіться. По 12,70. А оце ось з грибами по 8,90 і по 9,80, ото крайні такі. Бачите, скільки всього. Та щось одні жовті цінники. Ось ви можете колбаску таку купити. 52,90 пів кілограма. М'ясна лавка. До макарошків. Ну, я не знаю, смачне воно, не смачне, я таке ні разу не їла. Так, далі. Філе куряче своя лінія копчене варене 21,49 знижка за 100 грам. А тут 283, почти 300 грам. 60 з чим-то гривень вам буде. Акція. І от рулет курячий 24,09 також іде по акції. Ну, тут як обично, тут все по акції йде. Тут жовті цінники постійно, акційні. Ковбаска зі справжнього м'яска, як завжди. І ось дивіться, м'ясо скільки. Шашлик, можете запікати курку. Це ж оце, в кого був пост, пост закінчується, можна їсти м'ясо.
Лялі кебаб Глобино, пів кілограма 78,90 упаковочка. Бачите, яка вона непогана така. І ось іще часникові 75,90 за пів кілограма. Глобино. Це ж Глобино наше. Ну, а це от я називаю для лінивих. Реберця по 25,09, ну воно без акції. Вам замаринували і в вакуум вложили. А ось іде шашлик Глобино по-кавказьки 16,60. О, по-кавказьки, дивіться. Без акцій. Тут кіло 135. Ну, в принципі, це нормальна ціна. Тут я нічого не скажу. І оці штуки непогані, бачите? Стейко по охолоджений Глобино. Спеціально для покупців АТБ 26,80. От, бачите, такий стейк упакований. А це ось стейк охолоджений Глобиною свинячого шейка 24,57. Це акція. Добре. Дякую вам за увагу. Все я купила. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пішла я на касу. Он, дивіться, яка красива ще собачка. Їй жарко. Жарко, жарко.